Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Canella, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів, а новиночка на сьогодні. Дуже цікава колекція.
Це cookies, дуже щось схоже на crumble cookies, але інше.
Ось, всього тут вісім пакетиків, нам будуть випадати печеньки, і ми будемо їх прикрашати. Давайте подивимося на пакетики. Такий перший. З кіткатом. До речі, я такий ніколи не куштувала. Це мармеладка у вигляді акули. Ось. Полуниця. Це карамель та якісь горіхи. Орео. Та попкорн. А ще мені подобається, як я прикрасила сторіночки в блокнотику. А всі інші колекції для вас уже знайомі. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Ми закінчуємо колекцію «Мої маркери». Залишився останній пакетик. Піжами з Тему. А, до речі, я вибираю знову по коментарю. І дівчинка захотіла логотип Тему. Беремо його. Новиночку я візьму сама. Нехай це буде з акулою. Мені так подобається цей пакетик. Дизайн карт. Принт Барбі. Колечка для телефона з поцілунками. Щось я помилилася. Там написано з медведиками, але у мене немає медведиків. Я не дуже зрозуміла. Давайте хай будуть такі сердечка. Не знаю навіть. Дубайські цукерки. Колекція патчі з кокосиками. У відео відкрили аж два пакетика. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться. Та Бетмен, чорний пакетик, такий класичний Бетмен. І це все, що ми сьогодні будемо розпаковувати. Дуже багато колекцій. Беріть смаколики та давайте починати. Спочатку відкриємо колекцію, яку ми зараз закінчимо. Це мої маркери. Нам випаде останній маркер у кейс. Вау! Сьогодні дуже ніжний маркер, номер сто тридцять сім. Такий ніжно-рожевий, дуже світлий. Так, ось так, щоб він сюди помістився. Так, що криво приклеїла.
І ось така колекція у нас вийшла. Мені вона дуже подобається. Перша сторіночка та така друга. Ми йдемо далі. Бетмен. У наступному відео також закінчимо цю колекцію. Так, під номером чотири. Подивимося на костюмчик. Так. Я вже бачу дуже багато наклеєчок. І це такий моднявий костюмчик з принтом леопарда. Такий прикольний. Ой, який гарнюній. Мені дуже подобається. Так, переходимо далі. У нас цукерки дубайські, але я хочу відкрити піжами тему. Ось така піжамка нам сьогодні випала. Вона рожева з кроликами. Такі шортики. Вона під номером шість. Так, на третю сторіночку. Ось. Що у нас вийшло? Така сторіночка. Дизайн карт. Це пакетики. У минулому відео випав ось цей дизайн карти. Давайте дивитися, що сьогодні. Та-дам! <laughs> Щось незвичайне. Це принт огірків. Такий прикольний принт.
Він і для хлопчиків, і для дівчаток підійде.
Ой, під номером три. Щось ми все якось по порядку збираємо.
А тут у нас лише один дизайн. Патчі. Ой, пакетик з кокосами.
Такий літній патч, а в нас випав сніг.
Ех. Так, як його відкрити? А. І це патч з принтом яблук. Тут так гарно вийшло намалювати яблучко. Так, фокус. Дивіться. Просто. Так, я навіть не знаю, як приклеїти. М-м- Давайте сюди. Але ні. У мене ж для цього є друга сторіночка. Ось. А пакетик я зберігаю. Під номером сім. Тут вже видно новиночку, але нічого. шість, сім. Сюди. Вау, щось дуже миленьке. Це колечко з таким ангелом. І цей ангел є у нас а, ось, де колекція дизайн карт, є такий дизайн. Відклеюємо. І на місце. Він такий великий, але гарний. Нам залишилось знайти лише одну купюру і все. Ну, якщо чесно, я ось так відчуваю, тут немає купюри. Вау. І так все правильно. Мої відчуття мене не підвели. Дивіться, яка гарна цукерка. Так. Клеїмо по порядку. Взагалі, я дуже люблю цю колекцію. Мені наскільки подобалося малювати ось ці всякі візерунки. А тепер наша новиночка. Повертаємось до неї. Та-дам! Ось перша сторінка, друга. Вони майже однакові. Така. І ось така. Давайте дивитися, що за печиво нам випаде сьогодні. Буду обережна.
Сьогодні у нас ось таке печиво, тут ще ем ем демс. Та як прикраса це шоколадна глазурь. Ось так вона поливається і виходить таке печиво. Будемо клеїти як завгодно. І я вибрала ось цю сторіночку. Насправді я ніколи не куштувала таке печиво, але я бачила в Ютубі, що його можна приготувати вдома. Колись, можливо, я приготую. Я відклеїла. Давайте тепер це приклеювати обережненько просто. Це виявилося важче, ніж я думала, але ось так в нас вийшло. Мені подобається. А вам як? Пишіть в коментарях. А на цьому, на жаль, у мене було все. Дякую всім за перегляд цього відео. Всіх люблю, всіх обняла і пока-пока. Пшу. Всім дякую за тисячу підписників, всіх дуже сильно люблю і обняла. Пока-пока.